Вибір вболівальників. Сьогодні Олександр Зінченко, лев матчу. Друже, з приємністю вручаю тобі цей приз. Вибір вболівальників. Ти справжній сьогодні лев, ватажок, і твій гол був дуже важливий. Я чув, як вибухнув стадіон. Це було те, про що ми мріяли, чого чекали.
Дуже дякую за підтримку. Хотів би віддати цю нагороду всім вболівальникам збірної України, тому що сьогодні вони здобули цей результат. З їхньою підтримкою то сьогодні було неможливо програти. Тому е, я скажу, що е, я розумію, що збірна Англії є однією з, однією з найкращих в світі, але сьогодні разом з нашими вболівальниками ми здобули, ми здобули е, хороший результат для команди.
Ми не дарма готувалися наполегливо, інтенсивно, серйозно. І сьогодні ми були більш готові, ніж у березні. Ми не давали Англії зробити багато. Вони своє щось робили, але ми грали дуже дисципліновано. Чи було важко в першій хвилині?
Так, звичайно. Я скажу, що ми зробили правильні висновки з першої гри, проаналізували ті, ті дії, які ми робили добре, і ті дії, які ми робили не дуже добре. Тому ми розуміли, що дуже багато часу сьогодні нам потрібно буде попрацювати в обороні, і грати як єдине ціле, як одна команда, і там в нас моменти завжди будуть. Так і трапилось.
Ми знаємо, що попри те, що ти граєш в центрі поля, це дуже часто буваєш на завершенні. Це гольове відчуття, це бачення ситуації. Чому ти саме опинився в тому моменті, щоб замкнути цю передачу Коноплі?
Хотів би сказати, що в цілому команда дуже добре вийшла в атаку. Віктор та Фіма дуже добре зіграли на своєму фланзі, а я просто виконував свою роботу і старався бути в тому місці, де я маю бути.
І це виходить просто перфектно. Дуже тепер дуже мало часу, відновлення і гра з дуже сильним суперником, ще одним Італією. Що маємо зараз робити? Що тренер каже нам робити?
Перш за все, треба відновитися. Кожен з нас розуміє, що йому потрібно робити, тому я сподіваюся, що вистачить часу і ми зможемо відновитися до дуже важливої гри проти збірної Італії.
Дякуємо вам за цю гру. Дуже цінне, заслужене очко. І рухаємося далі.
Дуже дякую.